Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Мене звати Оксана. Це західна частина України. І тут я розказую да показую, чим займаємося і що поробляємо. Е, у нас дні спекотні, ночі трішечки прохолодні. Така спекота, що в обід неможливо працювати. Тому по мірі можливості потрішечки, потрішечки ми працюємо і покажу, і розкажу, що да як. Покажу своє господарство і обов'язково вам розкажу новину. <laughs> Ну, дуже така новина мені цікава. Хтось скаже, що це божевілля, але, але ось так, як є, так і що маємо, те маємо. Так що вам гарного перегляду, ну, а я пішла. Так і наша манюнька не хоче до кролика. Ну, я думаю, може, можливо, вона ще молоденька, тому ще трішечки почекаємо. Але по вазі і по віці вона вже гарненька. Буду періодично її пускати. Десь Бог щось і вийде. Рижунчик маленький, сидить. Він інколи, коли спекота, так зашивається, так це йому так спекотно, що таке враження, що вже <laughs> його немає. Але підходжу і все добре. Їдять, п'ють, все добре. Ну і що, друзі, знову зачарований наш туалет. У нас є квочечка. Значить, що зими не буде. Всілася вона на яйцях. Я по своїй необачності не забрала декілька днів яєць. Ну, тому що були в холодильнику, це логічно було. І вона тут вмостилася, і все. Там небагато яєць під нею, але вони є. Так що так. Буде в нас мамочка посеред зими.
Прийшов час викопувати морквочку. Чому зараз викопую? Тому що вичитала, видивилася, коли ось такі вже відросточки вусиків, її потрібно викопувати. І також починає перше, перші ось ці листочки вже всихати. Це для того, щоб коли спускаєте в погріб, вона була більш соковита і смачна. В минулому році теж раніше викопувала і мені сподобалося, зберігалася до, до весни, як то кажеться. Хоча в мене не глибокий погріб, і це в мене була завжди проблема. Коли я чекала дуже довго, і це морквочка гарна є, є більша, є менша, є різна. Але дивіться, який хочу показати. Ну, ось такої дуже мало поки що, поки що. Є і тріснута ось така, ну, але це нічого страшного, вона вся піде. Е, який результат? Ось ця величезна, така гарна, рівненька морквочка, це е, коли вона прополяна, не прополяна, прорвана була два рази. Один раз, а потім ще другий раз. І знизу ось така дрібніша є, ну, як я кажу, на супчик, це один раз лише. Десь просто більше її осталося, лишилося, і вона ось так одна біля одної тисненько і не мала як розростися. Але нічого, мені ось така морквочка на супчики, на борщики дуже подобається. А це вже буде на курейку йти. Така велика, гарненька. Це сорт королева осені. Я її дуже рано сіяла, тому морквочка є. Морквочки вистачить. Зараз почищу і до погребу. Знесли все, всю солому і сіно в хлів. Ось наша морда. Це люцерна, а знизу солома з овса, там з травичкою така, да, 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 до, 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 вже поїла, вже відпочиває, мухи кушають. І е, вирішили в хлів знести, тому що кури тут не сідають, все чудово. Ну, так зручно, щоб на гору не лізти. І тут буде сухенько і чистенько, тим паче, що свинку ми будемо прибирати. З цієї <laughs> двойні не буде курчаток, яйця курячі вони поїли, лишилися лише качині і ось так сидять. Квочечку ту, що <laughs> в туалеті сидить, чому лишила, тому що тут через дві неділі будуть, ну а курчата, можна сказати, через три неділі. Тому якось будуть <laughs> ходити, щось, щось де буде, можливо. Ось так сидять парочка. Цю квоку забирала, скільки раз відкидала, ні, не хоче вставати. І так сидять в ящичку.
Хтось скаже, можливо, що це неправильно. Ну, що буде, те і будемо мати. І подивіться, як по другому разові відмолодилися помідорки, які наростають. Цей такий цвіте. Я вже почистила, пообирала такі нижні. Ось які перчики до Нового року будуть. І а, огірочки, по, вже вони там по десять разів закручені, накручені, сухе листя пообдирала, але ще ось такі манюсенькі огірочки є. Деякі кущики поприбирала з цієї сторони, тому що вже геть вони такі були сильно обрізані. Ну, не знаю, ось бачите, помідорка тут висить. Встигнуть дозріти, добре, не встигнуть, ну, так і буде. Тепличкою я задоволена, та як хоч маленький результат, але він є. На майбутнє буду знати, що да як. На наступний рік, що потрібно все-таки раніше кропити, більш провітрювати. Ну, це мій досвід, бо раніше теплицями я не займалася, не знала, це мій досвід. І тепер будемо, кажу, знати наперед, що да як. Всякі такі маленькі дрібнички, нюансики буду вже знати. Так що ось така краса. І на наступний рік буду помідори висівати все-таки сама. Треба подивитися якісь сорти, ну, але це аби дав Бог здоров'я і сили, і миру, щоб можна було це все організувати. Ось е, друга малинка, це інший якийсь сорт, не полана, а якийсь інший сорт, і вона починає дозрівати. Погодка береться, і ось вона такі. Ягідка невеличка, але вона є. Сьогодні буду робити виборку. Ну, ще дуже її багато. Дуже багато такої недозрівшої. І вона така з колючками. Що за сорт, не знаю, це мені колись дали. Дуже колюча, але є, малинка є. Почали вже виборку картоплі. Картоплі у нас небагато цього року, але вона є і непогана є. Так що чотири рядочки вже вибрали, а шість лишились цього року. Не дуже багато садили, на слідуючий рік ще менше будемо садити. Соломку прибрали, стерню треба скропити, але так як ще дуже спекотно, то ми трішечки почекаємо. Я сподіваюся, якраз доберемо картоплю і тоді все разом, всю, весь город е, скропиться і Буде тоді нам діло. Переориться і так вже на зиму буде. У мене на городині вже мало що лишилося. Лишилися морква і капусточка. Капусточка ще трошки постоїть, а морквочку вже починаю помаленьку прибирати. Звичайно, її дуже багато я насіяла. Ну, така в мене привичка щось насіяти, насадити багато. Нехай краще буде з кимось поділитися, чим коли потрібно не вистачало. Але бувають всякі в житті нюанси. Так що ось такі у нас справи. Ну, ось така в нас картопля є і більша, і менша, і, і свиняча, це рив'єра попадається. А ось ця червона, не пам'ятаю, яка вона, як сорт, бо вже він дуже у нас давно. Мені подобається тим, що вона ось така невеличка. Ну, це для неї це великий розмір, але вона ось така невеличка і вона дуже врожайна. Тобто кожного року одне те ж саме. Звичайно, і попадається менше. Ось така вона, але є. Так що з картопелькою будемо, без картоплі не лишимося. І ось тут рив'єра є теж велика, гарна, є трішечки менше, така насіннева, так що є і малесенька. Вже спустила в погреб, щоб трішки охолола, бо дуже гаряча була. Так що ось такі в нас врожаї. Морквочку перебираю, потихеньку чищу і заношу до погреба, тому що вона а, охолоджувалася, тому що, кажу, спекотно у нас дуже. Тут наші закруточки, закаточки. Так що такі в нас справи. Працюємо помаленьку. Підійшла до свого куща ревеня. І ось такий він величезний. Подумаю, з нього спробувати компотики закрити. Просто взяти ці стрибушки і почистити його, і тоді з апельсинчиком. Ну, колись бабуся пироги з ним пекла. Дуже смачні були пироги, а компотик. Не знаю, хто знає, напишіть, чи вдасться мені, чи ні. Але хочеться спробувати, так як його трішечки так багатенько. Ну, і не знаю, яка та зима буде, але все-таки потрішечки помаленьку готуємося. Там підбираємо, там підчищаємо, там щось законсервовуємо, тому що час іде, час швидко йде. Так що ось такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, дякую вам за велику вашу підтримку.
Кому сподобалось таке відео, підписуємося, ставимо пальчик вверх і пишемо обов'язково коментар. Вам не тяжко, мені приємно. Так що до нових зустрічей. Па-па-па-па.